Новий канал представляє. Поки мільйони жінок мріють про ідеального обранця, рішучого та успішного, ми покажемо, як і де знайти чоловіка своєї мрії.
Надеюсь, я здесь с кем-то удачно познакомлюсь.
Вперше в історії українського телебачення. Телевізійний посібник вдалого заміжжя. На пошуки свого єдиного вирушать головні наречені країни. Нахабна і сексуальна Аня.
Я надеюсь, никто этого не видит.
Весела і безпосередня Лена.
Главное в этом благородном деле, я вам так скажу, это смекалка и кумекалка.
Та скромна і сором'язлива Ліза.
Я нервничаю, я не смогу даже в глаза мужчине посмотреть.
У них різні методи та жіночі секрети.
Вы не могли бы меня сфотографировать?
Але одна ціль.
Мужчина на горизонте.
Де шукати чоловіка своєї мрії?
У меня есть еще один вариант.
Чим привернути його увагу?
Это такая роковая женщина должна быть.
І головне, як бути щасливою з ним. Перший телевізійний посібник вдалого заміжжя. Любов на мільйон. На Новому каналі.